вісімдесят-вісімдесят дев'ять відсотків британців покоління Z дивляться стрімінгові платформи із субтитрами. Покоління Z – це ті, кому зараз до двадцяти восьми. Серед юних американців таких п'ятдесят дев'ять відсотків, серед чехів п'ятдесят шість відсотків. Даних по Україні нема. Серед людей старших шістдесяти таких до двадцяти відсотків. Хоча саме у них можуть бути проблеми зі слухом. І так, мова тут іде про перегляд із субтитрами програм і серіалів рідною мовою. Питанням такої різниці заморочилася авторка статті в газеті The Guardian. Опитування у США та Британії показали, більшість молоді дивляться одразу у два екрани. На одному, наприклад, якесь шоу, на іншому переписка в месенджері, або ж дивляться стрім в Тіктоці, на іншому грають гру. У половині випадків вони не можуть відповісти, чому на всіх девайсах постійно включена функція субтитрів. сорок відсотків американців будь-якого віку відповіли, вмикають субтитри, аби більш повноцінно зрозуміти фільм чи шоу. Звідки ж у покоління Z така тяга до субтитрів, окрім розсіювання уваги на два екрани? Відповідь є: з роликів Тіктока і рілсів Інстаграма. Там практично завжди включаються автоматичні субтитри, або ж люди їх створюють вручну, оскільки таке відео краще просувається. Покоління Z переважно байдуже на тонкощі віртуозної гри акторів та скрупульозної роботи кінооператора. Тож виходить, що вони читають сценарій, а не насолоджуються постановкою.
Звичка переглядати швидке коротке відео із субтитрами переноситься і на сприйняття іншої візуальної інформації, і на спілкування зі старшими поколіннями. Втім, субтитри дають змогу двічі посміятися з одного жарту, спочатку прочитавши репліку жарт, а за пару секунд з того, як її скаже і зіграє персонаж на екрані.